На Черкащині з початку сезону зафіксовано випадки отруєнь грибами. Небезпечними можуть бути навіть знайомі на вигляд гриби. Як уберегтися та які симптоми мають насторожити, розповіла завідувачка відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних хвороб обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Нікітюк. У регіоні зареєстровано 8 випадків отруєнь дикорослими грибами. Постраждали 11 людей, серед них 9 дітей. Найчастіше отруєння трапляються через те, що люди плутають їстівні гриби з небезпечними двійниками – дикорослими шампіньйонами, гливами, сироїжками та навіть блідою поганкою.
На початку тижня було зареєстровано два випадки отруєнь дітей на Звенигородщині. Це була дівчинка із села Моринці Звенигородського району, яка 15 листопада вживала гриби опеньки, відварені, смажені, які мама назбирала у Моринському лісі. Того ж дня також зафіксовано випадок отруєння дикорослими грибами дівчинки 9-річної у селищі міського типу Лисянка, також Звенигородського району.
Фахівчиня зазначає, дітям не варто давати гриби, адже їхня травна система не здатна перетравити хітин. Це полісахарид, що міститься навіть у їстівних грибах.
Варто давати гриби як дітям, так і людям похилого віку, у яких є хронічні захворювання печінки, шлунково-кишкового тракту. Не варто годувати вагітних жінок, годуючих жінок, тому що це, врешті-решт, це потенційна небезпека.
При отруєнні найчастіше симптоми з'являються через кілька годин після вживання грибів. Це може бути блювота, біль у животі, діарея, загальна слабкість, втрата свідомості та судоми. Конкретні прояви залежать від того, які гриби спричинили отруєння.
Всі отруйні гриби поділяються на три групи. Це гастроентеротропні гриби, нейротропні і гепатонефротропні гриби. І в залежності від того виникають ті чи інші симптоми. Ну, зокрема, найбільш така небезпечна група – це так звані гепатонефротропні гриби. До них відноситься саме бліда поганка. Ці гриби вражають печінку і нирки, і отрута дуже серйозно впливає на організм людини, може навіть бути летальний такий наслідок.
До нейротропних грибів належать, зокрема, мухомори. Вони вражають нервову систему, викликають галюцинації та судоми.
Це гастроентеротропні гриби, при яких вражається шлунково-кишковий тракт, як я вже сказала, блювота, біль у животі, діарея, але це група таких грибів, які не дають летальних наслідків і більш-менш людина після тривалого лікування одужує і почувається більш-менш нормально.
Лікарка каже, якщо при отруєнні з'являються такі симптоми, слід негайно надати домедичну допомогу та чекати приїзду швидкої.
Що ми можемо самостійно зробити? Це людина може випити декілька склянок перевареної води або слабого розчину марганцівки, щоб викликати блювоту, щоб очистити шлунок.
Можна дати людині 4-5 пігулок активованого вугілля або інших сорбентів. Після цього людині треба відновити водно-сольовий баланс. Для цього їй треба дати випити міцний чай або підсолену воду. Людину треба покласти, щоб вона була в горизонтальному положенні, прикласти можна до ніг грілку, щоб уповільнити кровоток.
За результатами опитувань у різних регіонах 57% українців зізналися, що вживають дикорослі гриби, попри те, що 82% респондентів знають про потенційну небезпеку, все одно продовжують ризикувати здоров'ям, каже Світлана Нікітюк.
Що я можу порадити як лікар, як фахівець з профілактичної медицини в цьому плані? По-перше, ну, я би порадила, і найголовніше, на мій погляд, не вживати взагалі дикорослі гриби, відмовитися від цього, тому що це не є продукт першої такої життєвої необхідності. Замість цього можна вживати як альтернативу, це штучно вирощені печериці, гливи, вони на 100% є безпечними.
Якщо дикорослі гриби все ж потрапляють до раціону харчування, важливо відповідально підходити до їх збирання. Невідомі або сумнівні екземпляри краще не використовувати взагалі.
Коли ви принесли їх додому, переберіть, уважно передивіться, викиньте сумнівні гриби. Якщо ви їх готуєте, варто тричі проварювати, зливаючи відвар, тому що він є найнебезпечнішим. І так робити тричі по 10-15 хвилин, проварюючи ці гриби. Також не раджу купувати гриби біля доріг, на стихійних ринках, тому що ви знаєте, де вони були зібрані. Адже навіть їстівні гриби, вони мають таку властивість накопичувати токсини, які є в повітрі, у воді, у ґрунті.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».